Ну, нема ніяких вас не перезаключав.
Ну, пока да, пока. Не, ну мы продолжаем платить, как бы, арендную плату, которую.
А ви свідоцтво в сільську раду платите, да?
Платити, платити.
Конечно, конечно,
Платите, да?
Да, платити.
конечно.
За скільки?
За весь период.
Один, один і один.
Один гектар.
1,1 гектара?
Да. Ну там не дослідно.
Весь период, который был, как в договоре было указано, так это было.
А чому це ваше ж право власності, а чому ви не оформляєте землю? Ви ж можете просто не в оренду, ну, зараз брати вам, у вас є право.
Ні, изначально в оренду все рівно.
Ага.
Тільки в оренду
В аренду.
Ну, в оренду, ну, але ж вони мають право, маючи свідоцтво на право власності.
изначально. Через Київ.
И дело в том, что, вы понимаете, право власности у нас на частное лицо. А у частного лица мы арендуем, как бы, компанию.
Тобто те частне лицо повинно взяти на себе.
Звісно, на них ніхто не дасть.
Да.
Звісно, ніхто не дасть.
Ну, через суд чи так може взяти, то його справа. А може. <clears throat> А що випускають?
Белковую кормовую добавку. Ну, мы как бы сейчас ничего не выпускаем.
Ну, всі документи є там.
Ну, конечно, Схід Биогрупп как бы на сегодняшний день с октября месяца мы деятельности нет. Так как было тогда оговорено, обусловлено. В принципе, Схід Биогрупп на тот период у него не было дозвола на початок робіт. Ну, как бы не получили пока.
Угу.
Вот. И поэтому мы приостановили деятельность. И Схід Биогрупп нет, с октября месяца.
Тобто ви зараз не працюєте, да?
А хтось другий працює.
А хто працює?
ФОП працює, да. Получил дозвіл. То есть Схід Биогрупп сейчас отказался от производственных площадей. По сути, это не его производственные площади. Схід Биогрупп деятельности сейчас не ведет.
А ФОП — це фізичний підприємець.
Да.
Так.
Мосієнко.
Дозвіл есть.
На що?
На початок робіт.
Ну, то санітарні норми, все.
Ну, конечно.
Рози вітров, все враховано, да?
Член постійної комісії по екології.
Що?
Я кажу, член постійної комісії районної ради
Ну, то давайте.
Це таке діло.
по екології. Ні, ну ви ж задаєте питання, людина ж.
А.
Да.
То давайте, може, і дозвіл зараз ми глянемо. Дозвіл же є, правильно?
Ні, дозвіл зараз не глянем, дозвіл він.
Не мені.
Ну, я в электронном виде Валентине Сергеевне могу предоставить его, это не вопрос.
То ми офіційний запрос напишемо ті раз.
То покажете, що як?
Ну, як воно не має відношення на сьогоднішній момент до Схід Біогрупи, то, в принципі, є смысл смотреть.
До вас. А чого воняє?
А де воняє? Ну, от ви, ну ви
Ну, вони люди кажуть, ну, може, брешуть.
Ні, ну, на даний момент не воняє.
присутні, ну.
Ну, ми за даний момент не ведемо. Ми жалобу, виписали
Вчора, давайте
Вы ж
жалобу.
по-чесному, вчора працювало, вчора запах був, да?
вспомните, вы ж вспомните, так, вы ж вспомните, какие были разговоры, когда летом тут и ICTV было, и все тут были присутствующие, так?
От зараз трошки більше.
Було,
Говорили, что тут и кишки, и куры, и что тут только не берем. Ну, правильно, были такие разговоры, вы же помните, да?
було, да.
Ну, и что, и тогда ходили, смотрели, ну.
А чого запах не бере?
Мы работаем в этом, нет, мы работаем в этом отношении по уборке, по устранению запаха, работаем.
Порушує технології.
Но это не так быстро и не так.
Ну, зараз, да, я так розумію, ви працюєте або ночі, або днем, да?
Нет, мы
Так. Ну, вчора в день було, це ж ви саме живете, я це чув.
Ні, так я біогруп, не біогруп, ми ж не по біогруп, ми по тому,
Запах приличний.
Да, вы по запаху, это.
що. Да, ми по запаху. Скажіть, будь ласка, чи це таке щось не те саме?
Ну, чутно, тут зараз теж трошки чутно.
Ничего.
Ну, постна мука.
Ну, мука мукою буде по-любому.
Ну, просто мука имеет специфический запах.
<coughs> Давайте так, ми сформуємо запит, хай дають документи всі, на санітарні норми, на допустимі викиди, на сніпи по очистці воздуха, все іншого.
Мгм.
Тут же є виробництво цих препаратів.
Не препаратів, это добавка белковая, добавка, которая идет в корм.
А що там? О, правильно, білкових добавок, правильно. Там определенные санитарные нормы по производству белковых препаратов, не аллергены есть, державою законні.
Мгм. Мгм.
Вот эти всі документи. Вон голова села хай пише вам вимоги. Спеціалісти потім треба, щоб роздивилися. Не ми, хто мало розбирається. Хай убирають запахи, хай очищають правильно воздух і хай роблять. Тоді так, якщо так. А якщо не очищають і не роблять, до нас люди ходять, то нема що робити. Там буде обов'язково порушення, я вам наперед кажу. Тому що якщо вибити
Лабораторія приїжджала, всі
Приезжай,
границі
аналізи
смотрите,
по селу, там село до 60 метрів, а може 20.
до села сколько, Дмитрий Юрьевич, сколько до села?
Ну, не 60.
Ну,
А скільки?
200.
Де границя села?
дорога вже знаходиться в населеному пункті.
200.
Земельна границя де села?
Ні, там не до
Земля.
Ну, то земельна, ось вже дорога, ось зразу.
села, не до села, а до першої хати.
А?
До першої хати.
Ні, так він хату дасть, он достроїть завтра. То село.
Ні, хата хатою, а кордон, да, у нас де, межі поза межами. Це ось є дорога, оце буквально за
Межі населеного пункту.
Ну, то вони то поза межами, але
забором метрів 35.
Хорошо.
санітарні норми до населеного пункту є відповідні, повинні бути.
Там уже є за межами і межі.
Хорошо.
Ні, але що не можна подивитися на.
Скажи, подивимося. Скажіть, будь ласка, допустим, вот комбикормовые заводы стоят в центре города.
Ну, стоять.
Стоят?
У Вені в центрі города заправка стоїть. І що? А в Канаді вообще по центрі Торонто стоїть. Ну він не воняє. І ніхто не жалується. І викидів білкових нема.
Да, питання стоїть в тому, що питань нема, що треба
Нема.
Что значит, каких белковых выкидов?
працювати.
Ну, ви білок.
Смотрите, была санэпидемстанция, летом приезжала. Во время производственного процесса делали, осуществляли все замеры.
На робочих місцях робили заміри.
Единственное нарушение было по освещенности. Ни по пыли, ни по каким-то выбросам, ни по чем. Тут же ж кучу было оборудования.
Ну, все одно, давайте ви нас агітуєте, це правильно робите. Але якщо воно буде мати запах і буде людям тут дурно від цього запаху, то вони завтра будуть перекривати дорогу, чи там битися, чи будуть ругатися з нами опять.
Я не агитую.
А ми опять до вас будемо їздити.
Вже до цього було.
О, тому треба що зробити? Забрати запах. Значить, повинні бути відповідні технології. Я думаю, що технологія порушена. 99% іде. Іначе було все по технології, ніякого б запаху тут не було б, і ми б сюди б і не прийшли, не знали, що тут є.
Воно нам і хай собі робить. Може, двом людям, вон діти через забор пригали, якщо бачив, там закрита у вас калітка.
Не, ну,
Да. Ну це таке діло, хто як хоче, так і робить. Але оце зробіть, не буде запаху, не буде нас. А ні, значить, треба документи, технології, все, я думаю, що там порушення є. Ну, я вам все всіх процентів. Тому,
Ну, якщо викиди такі є, то ну,
якщо запах є, а він є запах. Вони що так собі даром пишуть, я не думаю, що це якісь ваші враги. Голова що тим більше. Ну ж тут зареєстроване підприємство, да, у вас дорожче вам платять, мабуть.
А скільки людей працює?
на сегодняшний
<clears throat> Ну, землю вони зобов'язані вам платити.
день нет. Работало 13 человек. Мы налогов заплатили всех,
Це не ви, налоги, це люди. Зарплати платяться мої гроші. Я заробив, мої гроші йдуть налогами. Не ваші, а ми.
ну, заработанные нами заработанные.
Людьми зароблені.
Людьми, правильно, людьми заработанные.
Людьми до
Правильно.
ну, яка різниця, підприємство ж платить по-любому, так.
додано все.
Підприємство ж платило.
Добрий день.
<clears throat> А не могли б озвучити склад вашої біодобавки?
М?
Основні складові біодобавки могли б озвучити?
Могу.
Будь ласка.
Нам поставляют мясокостную муку. Мы ее дорабатываем, доводим до нормального состояния.
Дорабатываем, що включає в себе технологічний цикл дорабатываем?
Что включает доработка, да?
Да.
Повышение усваиваемости и доведение до норм более-менее там по кислотному числу, по перекисному числу, по усваиваемости.
Ви використовуєте в роботі певні ферментні препарати?
Можна.
Нет.
Тільки треба на сказати.
А що?
Повышение усваиваемости, это типа как бы процесс экструдирования?
Да.
Тобто ви подрібнюєте, я так розумію, костну муку?
Розмови є
Ні, воно
Нет, процесс
список.
А що?
виходить під тиском
экструдирования проходит, и все.
Приходимо, робимо і все.
йде на менший діаметр.
Я зрозумів.
Переговоримо, подивимося на коли тоді відповідь, а потім списки зробимо.
Тут объяснять не надо. Видно, что человек профессионал своего дела.
Я не професіонал в цьому.
Можна, тільки треба на відповідь, що друге.
Не, ну, в принципе, да.
Позна, що таке екструдер. Ну, усвояємость, то чим робиться? Екструдером. Саме перше.
Це таки чого запах такий йде? Чого виходить?
Ну, объясни.
Йде велика температура, давлення.
Температура, давление и избыточная влага испаряется.
Создається температура. І йде,
Она имеет специфический свой,
получається, там, як там правильно, розщепляється білок или...
Анатолій, ну хай хтось один каже.
он не расщепляет. Ну, в принципе, да. Гидролизируется, будем говорить, расщепляется.
Очищать воздух можна, спеціальний фільтр воздух. То есть подача воздуха и возврат воздуха. Ну там, наверное, підпор воздуха должен бути. Він должен фільтрувати.
Та це обичний екструдер.
І не буде нічого.
Покажіть нам, будь ласка.
Ну, я не хотел бы камерам показывать то, что там у нас есть.
Та зачем тут той екструдер?
Так?
Це вже сфери, то треба буде вносити в ЄРДР однозначно. Кримінальне провадження.
Ну, вже ж одна є по біо, цей, схід біогруп.
Так а що, все валяв?
Але працює, на самом деле, працює ФОП
Тільки вчора вчора. Тільки вчора на вашу сторону.
Ні, я був сам тут не
Мусієнко, так?
Мгм.
був, а тут я сам сторону, бо вчора запах не до мене голова.
Діло в тому, що мався сюди під'їхати начальник слідчого відділення, він більш компетентний, але їх викликали на Київ із керівником відділу.
Ну, на Маслані не було теж.
Мене відрядили, я заступник по міліції, патрульній поліції.
Не пам'ятаю, ну, десь пам'ятаю, чи вчора і буквально тиждень назад точно ще було.
На дане питання не готовий відповісти. Ну, якщо вже зробивши висновок, послухавши обидві сторони,
Да? На минулому тижні було це 100%.
Ну, вчора
я думаю, що тут однозначно буде кримінальне провадження ми будемо проводити перевірку з приводу забруднення атмосфери.
А то по вечорах було, да? Бо вчора в день це точно.
А ФОП Мусієнко зараз немає, да, десь в наявності?
Як це немає?
А є він?
Конечно.
Ні, то це ж ФОП Мусієнко на даний момент і працює.
А можна бачити, де він взагалі є?
Я.
А ви ФОП Мусієнко? <clears throat> І у вас все гаразд з документами, правда?
Ну, да.
А можете показати, якщо не секрет?
Сейчас нет. С собой нет.
А в чому проблема?
Потому что в Киеве они.
А скан-копію, можливо?
Так Сергій сказав, що все однозначно.
Все є, все є.
Ну, пошта, державної пошти. Цивілізація. У нас інтернет є?
Ну, практично якісь напрацювання у вас є відповідно цього до цих запахів. Ви ж розумієте, що скільки будуть ці запахи, скільки будуть їздити, будемо.
Конечно. Конечно, мы работаем в этом направлении, но не так быстро это все получается. Это определенных ресурсов требует. Вы прекрасно понимаете.
И все равно запах вы можете испытать.
Поэтому
Не ті, що були літом, и как бы есть, ну, мы стараемся. То, что у нас получается, то мы делаем. То, что не получается, мы
Ні,
А ви хто?
делаем так, что запахів не буде.
як ви будете працювати, то запах буде тут
Це.
мы работаем.
космічний, такий, як раніше був, да, я так розумію зараз. Хоч і змінили обладнання, все.
Не, запах, мы сейчас именно работаем, чтобы запах убрать. А то, как мы его уберем, то.
Да, бо просто буде запах, самі знаєте, це, да.
Ну, я знаю, який запах був і який, как бы, это. Ну, мы начали работать, появился запах. Потом начали объем увеличить, запах увеличился. Потом мы начали работать над тем, чтобы убрать запах. Сейчас уже запах совсем не тот, и как бы.
Просто доки буде запах,
И мы работаем в том направлении.
Я понимаю, концентрация его сейчас гораздо меньше, чем была.
доки не буде спокою ні вам,
Это первое. Второе, содержание его абсолютно другое. И третье, мы сейчас работаем над тем, чтобы это содержание свести вообще.
вже в викидах, ви маєте на увазі, да?
В ПДК там вообще оно не превышалось и на тот момент, когда предельно допустимая концентрация.
ПДК, я вибачаюся, я не знаю.
На тот момент оно и не превышалось, потому что делали замеры в рабочей зоне, прямо в
По запаху.
Да.
рабочей зоне санэпидемстанция летом проводила замеры.
Запах.
Ні, концентрація.
Да.
Так оце, ну що ти розказуєш? Ну по запаху, так і роби.
Я не знаю. Я не
Запах, поки буде запах, буде проблема.
еколог, я не знаю, чесно кажучи.
Ну,
О, от і весь разговор.
А запах чего был, извините?
запах же ж можна, почекайте, дивіться, запах можна ж убрати двома, да, методами.
Вот.
Першим це поставити якесь обладнання, а другий, так як вони зараз його уменьшають, це роблять ночі.
Ну як?
Коли люди не чують.
Нет, не ночью.
Та, ну, фокус.
<laughs>
Ні, ну, ночью.
Ну, є таке, казали ж таке, що ну, чого ж ні?
Да, ночью працював.
Ну, є ж такі факти.
Ну, вчора і вдень працювали.
Ну так, да, це ж вони ще не працюють і запах відчувають.
Ну, в чому? ФОП працюєш. Ну, працює, але ну, не так інтенсивно, не так частково працює.
Частково.
Ми ж розуміємо.
Ні, я маю в виду в даний момент производство ще вже не працює.
Частный процесс.
Ну, люди бояться, люди переживають. Як раніше тоді ви працювали, у вас постійно запах був, і ніхто з вами не міг, да, вас призупинити. І зараз так само люди будуть боятися, що воно знову те саме буде. І вже хай у вас там буде раз навіть в тиждень чи раз у 2 тижні запах. Будуть всі підніматися з того, що переживають. Зараз заново почнеться те саме і ну, а що Да.
Ну для чого людині запах? Вона раз в цьому житті живе.
Ну,
Случайно в цьому житті появилася, а ви її запахом мішаєте.
ні, ну, люди навпаки тікають в село, щоб подихати свіжим повітрям і.
Перенесіть далі производство, та, або учтіть, або зробіть, щоб його не було. Зробити це дуже важко.
Якщо всі підприємства закриються і виїдуть з країни, допустим, то за що це?
А чого всі? А чого ж ви лякаєте? Всі? Ні, бурштин будемо добувати, там не запаху, золото, ради Бога.
Ну а хто? А яке назвіть хоч одне підприємство, де нема запаху? Назвіть хоч одне підприємство, де немає свого
Там Марс появляється.
То ж я вам сказав, де немає.
характерного запаху. Там, де нічого не робить, там і
Той, хто нічого не робить, там і немає
Та ну, що
немає.
запаху.
ви таке розказуєте?
Ну, конечно.
Ну, завод он в Черкасах не без запаху.
Ні, ну ви не нас повинні переконувати, ви повинні переконувати людей, які живуть тут поряд.
А ми не будемо переконати, ми зробимо так, що не буде запаху.
І просто-напросто в суспільстві буде соціальна напруга і призведе до того, що
Саме головне зробити дійсно якісь відповідно, щоб не було
Да, то це.
А вам
запаху.
люди вийдуть сюди і перекриють вам дорогу і будуть спочатку до нас звернуться, як до влади, і будуть вимагати допомогти їм.
реально це фільтра да, надо, да?
Коли вони не отримають бажаного, ви все правильно розказуєте, що потрібно производство, потрібно все там наладжувати, але ж його потрібно так зробити, щоб і не було соціальної напруги. Правильно я чи що ж не так?
Ні, вони неправильно розказують, що производство.
Як буде соціальна напруга, то буде проблеми будуть і у вас, проблеми будуть і в нас.
ВВП крупних країн не з производства залежить. Не треба тут.
І проблеми будуть всіх.
Ну, то, що треба робити, то треба робити.
Ну,
Ну, уберіть запах.
А взагалі реально фільтрами, якщо.
зрозуміло, не буде людей роботи, не буде нічого. Понятно, що 13 робочих місць цього села це теж добре, але те, що я ж все і повага до виробників, тому що це гроші, розуміється, робочі місця.
Не фильтрами.
Ну, якщо немає средств, це ж не значить, що хтось повинен від цього страдати. Давайте так скажемо. Починали робити якось, ну, витяжку зробити, ну, якось треба було над цим працювати. Я знаю, що не може пахнути все, правильно ви кажете. Ну, саме і свинокомплексі є, але ж, в принципі, я його не чула цього запаху, ну, якщо скільки крику цього всього, то просто щось домовитися, що дійсно ви вдосконалюєте, тому що, ну, воно ж так не залишиться,
Витяжку через якісь градірні чи ще щось. Ну, я не знаю, що там робиться. Що то воно повинно б робити?
Ну, мы же работаем в этом направлении.
ви ж самі розумієте.
Никто же не говорит, что мы ничего не делаем. Мы работаем в этом направлении, но это процесс не такой быстрый. Не так быстро все получается, как хочется.
Ні, ну ізначально, якщо воно ставиться і пускається в производство, то воно повинно уже працювати.
Ну, якщо ви хочете працювати, то ви повинні швидко це зробити.
Уже.
Ну, подивились на це виробництво, домовилися з ними, або вони будуть робити, як не буде запаху, зроблять нормально, кажуть, ми стараємося, але не вистачає ресурсів. Ну, ви сказали, вистачить ресурсів, зробите, щоб люди не
Добрий день.
Ну скажіть, будь ласка, а як це можна, от, щоб вони працювали у нашій, ну, в Миронівському районі, вони працюють з 2013 року, без одного дозвільного документу.
нюхали це все.
Ну як це можна? І травлять людей.
І як їм можна вірити, якщо вони продовжують це палити?
Ми їм теж не віримо. Я вам кажу почесно, ми от були, це теж депутат районної ради, і ми приїхали, подивилися на них. Знову ж таки, вони кажуть, що у нас усі дозволи є, так вони нам сказали офіційно.
Ну, ми попросили голову села, що він напише на них лист, і вони нададуть всі дозвільні документи, які є. Якщо дозвільних документів нема, то відповідна
Добрий день.
Дай мені бумажечку.
реакція повинна бути йти в інші інстанції.
Ну, мабуть, ви не знаєте, тому що у мене он лист, я всі пакет документів собирала, і лист від обласної адміністрації, і в їх не було ні одного дозвільного документу на Схід Біогруп. І вони весь час там працювали. Не було одного дозвільного документу. І ще, я от вам до вас...
Ну, ще Схід Біогруп вже в них не працює, вже тільки ФОП. Вони закрили, тепер ФОП відкрили.
Тепер вони вже пішли через ФОП робити.
Месії.
Щоб ви розуміли, це да.
Хорошо, ФОП Мосієнко, хто давав теж дозвільні документи? Хто?
Ми ж їх не бачили.
Кримінальна справа відкрита і теж, ну, там я дійсно написала ще заяву в прокуратуру, там будуть розбиратися.
Відкрита кримінальна справа, да.
Скажіть, і нічого ж, вона відкрита, і вона просто от лежить, і вона відкрита.
Ми ж оце по цьому поводу і приїхали сюди.
Представники є відділу внутрішніх справ, подивіться на
Є, я зрозумів. Я заступник начальника, Проценко моє прізвище. Значить, по даному питанню я зараз не готовий вам доповісти, що по кримінальній справі, тому що я недавно призначений.
Ну, по кримінальній справі, коли був, ой, як же ж його, Павло Володимирович, так?
Угу.
Я з ним спілкувалася, потім Британ був, його ж уже він немає, його ж немає, тому що не пройшов атестацію, да?
Нема. Да, атестація. Да.
І ці всі, от він приїздив до мене, я йому говорила, а чому ви працівників не візьмете, не опитаєте? Чому, чому, чому? Ці всі от пакет є, а відповіді немає. Всі були перевірки, а є ли в кримінальній справі ці перевірки, я не знаю. А результати? І ми задавали тоді Павлу Володимировичу, Геннадію Вікторовичу, Черногоду, Жданову, от вам задаємо питання. Тому що сільський голова, як могли відкрити це підприємство, якщо не було рішення сільської ради, не було громадських слухань і відкрили це підприємство, на які при всіх, при стоп-корупція, всі телебачення, сільський голова говорила, ну, екс Яценко говорила, що це все районна влада, це все районна влада.
Телебачення. Я нічого не знаю.
Я нічого не знаю, це ж було таке, це її слова, це ж не тільки Тимошенко видумала.
Було. В 13-му році я ще працювала в адміністрації, ви знаєте, ніякого дозволу вони навіть не просили. В 13-му році був викуплений та договір куплі-продажі був на тракторну бригаду. Тоді для того звернулася тоді до мене сільська голова, бо дійсно наповнення бюджету всі за оренду усі земель, які за межами, вкладались договори оренди і платилися до сільської ради. Звернулася сільська голова, до мене тоді Тетяна Івановна сказала, правильно сказала, от у нас викупили тракторну бригаду, а ніхто нам не платить податки. Я попросила начальника управління, такий, ви знаєте, і зараз він працює, Василь Андрійович, він поїхав Валентина Василівна, каже, дійсно там вони купили, каже, більше гектара площа, там щось вони збираються робити. Це тоді було, щось вони там збираються робити, що вони там збираються робити, я навіть не знаю. Каже, треба, щоб вони заключили. Сільська рада дала таку довідку, що вони використовують. Я викликала їх і кажу їм, ви викупили? Да, ми купили, але в нас свідоцтва на право власності немає. Кажу, будете виготовляти свідоцтво на право власності, а зараз платіть оренду землі, тому що це наповнення до цього. І так був складений попередній договір оренди, абсолютно на 11 місяців, який не дозволяв нічого, просто плата за те, що тут стояло, був договір куплі-продаж. Вони мали оформляти далі землю, цю, ну, оформити свідоцтво на право власності на це приміщення тракторної бригади, яка була викуплена по майнових сертифікатах, які йшли на розпаювання, коли розпайовувалось господарство. А потім уже відкривати це підприємство, я розумію, що воно таке, брати ліцензії, санітарну службу, ну, погоджувати, так, як воно повинно бути. На той час вони в адміністрації нічого абсолютно не брали, одне єдине був договір оренди, попередній договір оренди на 11 місяців, в зв'язку з тим, що тут був договір куплі-продажі, і використовувати землю, щоб поповнювався бюджет, через те був складений цей договір, який йшов в сільську раду. Оце одне єдине, що було в 2013 році.
Скажіть, будь ласка, от зараз я зрозуміла.
Що було в 2014-му, я не знаю. Я особисто, ніяк, вони особисто до районної адміністрації нічого не зверталися.
В 2014 році їм ніхто договір оренди, от зараз як?
Зараз в них взагалі нема ніякого договору оренди.
Договір не продовжував.
Нічого немає договору оренди.
Да, він закінчився.
Ось дивіться, їх зовсім немає, зовсім у них немає, нічого немає.
Взагалі закінчився все, да. Нічого нема. Свідоцтва на право власності нема, нема договору оренди взагалі ніякої, нема.
У них нічого немає. Як можуть правоохоронні органи, скажіть, будь ласка, як можуть працювати підприємство, якби хтось інший?
Да, я це знаю. І знову сяде.
Ну так тому, що треба судове рішення.
Перед виборами вже ж сказали, що воно закрите.
Ну так робіть його! Вже 2 роки не робите.
Перед виборами.
Ну так закрили це одну
Почекайте, чого ви на нас кричите? Це ми вас визвали,
А на кого кричати
організацію, а це вже друга
да? Да,
нормально кричати.
працює.
конечно.
Ми його все пережували, це вже знов
Давайте не вбивайте.
Чому, коли приїжджав Шандра
починаємо.
Виводу ніякого не буде.
і сказав, що ми це підприємство закрито, тільки закрили на
Закрито, да. І в газеті
Бо треба, щоб
бумаги.
Ну як не Шандра?
пропечатали, да.
А
проголосували були.
Ну,
де Шандра?
За Шандру.
Я вам кажу, як
телефон Шандри публічний, дзвоніть.
Шандра, ну це Шандра зараз
робити, ви кажете, що ти кричиш. Давай не буду кричати.
Петрівна,
депутат, він не відповідає на це.
А що не відповідає? Почекай.
Східбіогруп не працює, вже підприємство.
Почекайте.
Це ж ваша.
Шандра на першому поверсі в
Східбіогруп.
То яка різниця, під якою назвою воно?
адміністрації є, сидить Михайло Микитович. До нього підійдіть, спитайте.
Да, ну інша назва,
Різниці ж немає,
Тоже.
а профіль той самий.
але ж воно тут.
Ні, питання не треба звертати, як винувате підприємство, його треба закрити.
Для того ми сюди приїхали,
Це однозначно.
Да.
щоб щось робити, а не щоб не воняло, тут не смерділо.
Це хто винуватий, хто там їздив, хто не приїздив.
І щоб воно, або якщо робило, то робило нормально, щоб не смерділо, або взагалі не робило.
Якщо воно, ми їм сказали, якщо ви не обираєте запахи, то воно працювати не буде.
Та й все.
Зараз ми офіційно ще раз
Ми чого сюди приїхали?
Ні,
робимо,
Ми ж не приїхали сюди,
розумієте?
почекайте, послухайте мене. Ми зараз ще офіційно зробимо запити відповідно через те, які в нас є сьогодні дозволи, тому що вони нам їх так само не показали, бо сказали, БІТХІО вже не працює, працює ФОП.
за ми тут, ми не захищаємо їх. Я взагалі знав позавчора цю всю ерунду.
Так було сказано. Представника ФОПа немає. Так? Значить, ми зараз зробимо і на них, і на ФОП запит.
Дуже ви пізно знали.
Ну ви ж ви, да, правильно, 80-му ми так само кажете.
Ну, трохи раніше, бо Лещенко мені розказував.
Не буде відповідно, всі запити дадуть. Немає в них дозволу, значить це дозвол, це ще простіше буде, відповідно, але ж по зверненню суду ми звернемося, щоб закрили це підприємство.
Ну, що ж, Тетяна Володимирівна директором, то вона знає, да?
Буде дозвіл знову ж таки, чому є відповідно, якщо це йдуть запахи, які я
Я маю на увазі, як на фізкультурі
Це Леонідові розкаже,
вам вірю
вас бігають
що
100%, бо ми зайшли, вони відкрили
коли.
робить виробництво без дозвільної документації.
той цех, там де лежить ця мука, там стояти не можна.
Що ви скажете?
А ви в боковий цех заходили там, вони вас же не пустили там, де вони виробляють це пір'я?
Да. Я вам кажу, вірю те, що воно воняє. Але просто послухайте, як це можна робити.
Зараз же ж бачите.
Буде я вам, знову
Не бачу я. Я не думаю, що треба рішення
А який боковий?
ж таки, я не Шандра поїхав в Київ, я в Миронівці сижу.
суду. Якщо є виробництво, яке не має І не платить налоги, яке ж вам тут треба?
Зараз завтрашнього, завтра не буде, завтра на нараді в Києві, але будуть готовити. Ми готуємо запити. Буде і депутатський запит, і офіційний, як голови районної ради
Може, і суд треба вам.
А що треба?
буде запит. Будуть
Не знаю.
Ну, мораторій зараз накладений на ці всі перевірки, допустимо,
відповіді на цей запит, тому що вони повинні відповісти.
Ні,
Не буду знову ж таки.
правоохоронних органів.
на перевірки це на
Я вам теж
Якщо
перевірки, а повинні
так само обіцяю, що якщо ви не хочете сільська рада звертатись в суд,
нема документів, що він робить, які ще перевірки?
Почекайте.
звернемося ми. То відповідно нема запитів, ми звернемося до суду, на якій підставі
Перевірки, да, на перевірки, які перевірки? Перевірки планів, не планів, все. А коли йдуть
Почекайте, як ми можемо
працює підприємство.
звернення, то нема мораторію ніякого.
звернутися сільська рада? І хто нас
Перевірки були восени.
А як? Ну
послухає?
Восени були
хто повинен звертати?
Ні.
Який
перевірки, літом
Ми
Він не
орган працює
восени.
зверталися,
вперше на території?
зареєстрований, підприємство не має дозволу.
ми всі зверталися, писали
Ну, який?
Тому що це
дозвільні
Всі були перевірки.
ваша територія.
І санепідемстанція, і екологія.
документи, писали... Це не наша територія.
Ні, це
І
Почекайте.
межі, це територія Піївської сільської ради.
екологія там скільки їм написала. І такі санкційні штрафи, що вони сказали, ми будемо закривати.
Воно за межами села, але територія Піївської сільської ради.
А хто договір на оренду землі давав?
Тоді Шанда казав, що все, вони закриваються, ми їх закриваємо.
Сьогодні ніхто, тоді, тому що воно за межами населеного пункту, але в
Добре.
Але ж ніхто не закрився, вони як працювали, так вони нелегально, по ночах працюють.
межах села сільської ради. Ви мене чуєте уважно? За межами села, але в межах сільської ради.
Це не
Це, да.
Ну, я казав, що ми вибираємо завтра.
сільський голова повинен давати це все. Ми звернулися за
Запах
Ночі роблять.
допомогою, щоб не було самосуду.
Правильно, ви
Ми звернулися
Але
перш за все
за допомогою до
люди, ті, що на яру живуть, то
повинна
районної адміністрації.
вони і ночі, і рано утром чують.
Тепер звернулися до вас, як до нового керівника
Оце як вітер отсюда, все
Я
районної ради.
там.
вибачаю, що я переб'ю вас. А що вам, яку вам відповідь дала адміністрація районна?
Оттуда все до школи.
і розбилися.
А вони зібрали пакет документів, вони зібрали комісію, коли ми звернулися.
Ну це ж як це управи не знайти на якихось тих не зрозуміло хто і що.
Вони зібрали пакет документів, і вони, тому що по моїй заяві судове кримінальну справу була закрита в 17.03.15 року.
Шахраї.
А коли вже люди травилися, то тоді вже до районної ради, до районної адміністрації, і вони...
Адміністрація.
Була комісія, в яку комісію всі, керівник комісії був Жданов. Вони зібрали всю комісію, представники від громади, і вони документи зібрали всі і передали в міліцію. Відкрилась кримінальна справа. Кримінальна справа, ми не знаємо як. Запити я давала. В якій стадії там це, звертайтеся, будь ласка, до правоохоронних органів.
Ви розумієте, що звертались письмово, правда? З реєстрацією вашої заяви.
Да, да.
Ви на свою заяву мали отримати письмову відповідь адміністрації. Вона у вас є.
Є
Єсть.
А що ви мовчите?
відповідь, що в провадженні.
Процитуйте.
Що?
Що в ній сказано в тій відповіді?
Що відповідь? Що склали комісію, що передали діло в суд.
Почекайте, почекайте. Ми ось надавали запит до правоохоронних органів.
Да.
Вони дали відповідь про те,
Це як зачули.
Так.
що дана справа в провадженні.
А, да.
Тобто вони ще
Ну, вибачте мене,
Треба було взяти, да.
розслідують.
урозслідувати. А як вона може розслідувати? Вона ще не...
Я не знаю, як вона.
В грудні місяці, настільки я зверталася в слідчий відділ, то мені не сказали, хто веде цю кримінальне провадження. Я ще й Британ не пройшов атестацію. Хто веде це кримінальне провадження? Номер такий-то, такий-то. От в мене є цей номер.
Ні, ну, поліція ж не перестала працювати, як не пройшов одна людина
Ніхто!
Братан там вже не робить.
атестацію.
Я знаю.
Там відповідні є слідчі, які
Ну, ніхто...
Я вам дам ці відповіді, і скажіть мені свій телефон, я вам передзвоню.
працюють.
067 890 76 02. Тимошенко Ольга Петрівна.
Відповіді я не отримала.
Той номер справи зразу
Ну, оказується, до них тут питань багато.
Да?
дайте, Петрівна.
Тут не так до нас питань, як до правоохоронних органів.
Запишіть зразу і номер справи, та й подивимося.
Ну, думаю, що проведення проведення.
А що, не знаєте?
Ну, так простіше буде. Як є номер, то я ж думаю, простіше.
Да. Ну, знайдемо, ну якщо не важко.
Ось, дивіться. Читайте, це мені від братана прийшло, це він. А ось те, що ви хотіли почитати, тільки окулярів у мене немає. Ось, бачите? Від 10.07 Жданов.
На моніторі буде видно.
От вони все.
Ну, казав год, що вони закрили це.
Дякую.
Да.
А потім вони 1 жовтня,
Головне, що не на бумазі закрите.
Ні, ну все правильно. Вони закрили Схід Біогруп,
Працювали, вони не зупинялися.
Ні, так ми ж почули тільки що до цього чоловіка, хто він такий, оцей, да?
а відкрили ФОП.
Що він сказав, що біогруп закрито, але працює ФОП Мусієнко.
1 жовтня приїхав Мусієнко. Мусієнко приїхав і написав,
Да,
Володимир Юрійович, да.
ви знаєте, як закрити
да.
Ні, документально все правильно.
ООО, да, Схід Біогруп, це дуже велике, воно не закрите.
Кадри працюють.
Він написав заяву Мусієнко на ім'я райадміністрації, написав заяву, що підприємство тимчасово припиняє свою діяльність. Вони
А ФОП
Виробничу мається на увазі.
підприємство
Мусієнко працює?
Виробничу.
діяльність.
Виробничу.
Да.
Да. І це було, да.
По виробництву, так. Да.
Але тоді вони все рівно травили його. Нас травили, і було, це вони вдень, вночі вони працювали.
Я вибачаюся.
І приїжджав Шандра, приїжджав
Це ж наш ветеринарний цей він
Скільки раз ми
Шандра,
дав вже, мабуть, дозвіл.
зверталися в міліцію, дзвонили.
приїжджав Шандра, і потім уже після цього якось вони трошечки зупинилися, десь на місяць, і все.
Приїжджав і участкові, і слідчі приїжджали. І кажуть, та дійсно ми їдемо і дихати нема чим
Після виборів вони з новою
Ну,
там
силою почали працювати.
хай би.
По ночам.
вулицею.
А, та людей да, вже багато людей приїжджав, да, на роботу.
Але ж вози нині там.
Да.
Ну ви почули, де знайти Шандру?
А?
Почули, де знайти Шандру?
Я її знайшла через Фейсбук, він прочитав, але відповіді немає. Так само, як і від пана Онищенка.
А ви в приймальню зверніться.
Я хотіла, щоб він дав депутатський запрос на те, от він давав вже депутатський запрос на те, що...
А ви на нього писали?
Да. І на його теж писала. Я на його сторінку скидувала листи, але він не віддав відповідь.
Ні, а офіційно до нього зверталися, ну, щоб лист направляли, чи на його сторінку
Так
На його
направляли?
а що на нічому?
сторінку я звертала, це теж, я звертала, щоб він депутатський запрос зробив.
Ну, як до народного депутата.
Він же робив по Шандрі. Чому там, чи були там громадські слухання, чи це. От я хотіла, щоб він теж нам допоміг у цій справі. Але ж цього ні. Чому? Яценко зняли, ну, вибрали іншого сільського голову і все, вона вже, а це ж вона винувата, що вона це підприємство відкрила, дозволила такі ці.
Ну, що дозвіл є офіційно сільської ради, що дозволити?
Чому на сесії? Чому на сесії це
Ніхто їх не питав, хто їх питав.
І
питання не
Не треба
ніхто не питав.
відкривалося?
на людину напирати.
Нема.
На то.
Да.
І район ніхто не питав відкривати.
Не питав, звісно.
Але як ще раз кажу, якщо ви хочете отак зробити, це підприємство, треба затребувати йому документи, що роблять і що роблять.
Хочемо.
Почекай.
Після того, як це получите, То там окажуть, що там йдуть білки і вони йдуть через цю технологію. А вони, да, дуже алергенні. І треба кілометр до цього. І це производство тут заборонити, а там хай роблять що друге, що хочуть. І буде заборонено просто производство, яке треба віднести там на 2 кілометри, на кілометр.
Скажіть, будь ласка, от ви говорите, сільський голова не має таких повноважень. Скажіть, будь ласка, от ви як представник правоохоронних органів, він не дасть йому, на якій підставі сільський голова